Вітаю в завершальному випуску подкасту «За кадром». Ми пройшли разом шлях від ідеї новини до технічних лаштунків. А сьогодні розкриємо, як регіональне телебачення виживає та навіть розвивається під час криз, війни, економічних потрясінь чи соціальних викликів. Чому іноді саме після бурі з'являються найяскравіші рішення і як криза стає потужним каталізатором. Почнемо! Як канал адаптувався під час війни та інших криз? Уявіть, повітряна тривога, відключення світла, евакуація. Але новини мають вийти в ефір. Як? Наприклад, канал Д1 перейшов на мобільні знімальні групи. Журналісти працювали з автономними джерелами живлення, а студію перенесли в бомбосховище. Під час відсутності інтернету використовували рації для зв'язку з кореспондентами, а ще запустили щоденні короткі випуски з інформацією про безпеку, де розповідали, де знайти воду, ліки чи допомогу. Криза змусила бути гнучкими, але не зламала. Нові формати та підходи до роботи. Коли звичайний сценарій не працює, народжуються експерименти. Наприклад, прямі ефіри на YouTube для тих, хто не має доступу до телевізора, інтерактивні картки у соцмережах, короткі інструкції, як діяти під час обстрілів, спецпроєкти на кшталт історії незламних про місцевих волонтерів, лікарів, вчителів. Так з'явився новий формат. Не просто повідомляти про події, а ставати платформою для взаємодопомоги. Як криза стала каталізатором змін? Раніше на впровадження нових технологій йшли місяці. Зараз рішення приймаються за години. Наприклад, перехід на хмарний монтаж, щоб редактори могли працювати віддалено. Співпраця з місцевими IT-фахівцями для створення додатку з екстреними повідомленнями. Тренінги для журналістів з психологічної підтримки глядачів. Криза навчила брати ризики, а головне показала – аудиторія цінує не лише швидкість, але й людяність. Отже, кризи – це не лише виклики, це можливість переосмислити свою роль. Регіональне телебачення в таких умовах стає не просто засобом масової інформації, а опорою, коли людям потрібна достовірна інформація, голосом громади, який об'єднує, надихає, дає надію, інноватором, який не боїться змін. На цьому ми завершуємо наш п'ятисерійний подкаст. Дякую, що були з нами ці 5 випусків. Нагадаю, ми розібрали, як народжуються новини, як вони впливають на громаду, як працюють технічні фахівці та як криза відкриває нові горизонти.
Ваші коментарі, питання та ідеї допомогли зробити цей проєкт живим. Поділіться своїми враженнями у коментарях. І, можливо, саме ваша історія стане початком нового сезону. Слідкуйте за оновленнями. Дякуємо, що обираєте «За кадром». До нових зустрічей в ефірі.